І всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка, це Palworld, ми продовжуємо грати. Так, у нас зараз буде ніч. Так, по-перше, я зараз хочу дещо подивитись, вони докрафтили мені зимову цю штуку, я можу не хвилюватись за ніч. Все. Також я такий, щоб полагодити своє цвяхи, кляті цвяхи. Як мене дратує. Окей, потім нехай з часом зроблять мені так, з десяток, з 30, з двадцятку цвяхів. Я ж, в свою чергу, зараз збираюсь, так, мене тут пусто. Ну, в плані партія, так, паті та яке треба. По-перше, у нас тут, до речі, ще яйця є, давайте подивимось. Це в нас... У-у-у, хто ти така? Це щось цікаве. До речі, ти хто? Ти прикольний. Але я тебе не добив. Коротше, це в минулому відео я випадково спіймав його, але в мене був переповнений палдек. Так, ти в мене вже була? Де нова? Ось ти нова. О, ти можеш занадто багато всього робити, а мені такі не подобаються. Які прям все одночасно роблять. Ти, і ще одна така ж сама. А ви мене не чуєте, так? Принципово? Окей, скидую вас двох. Я ще за це досвід отримую, до речі, за їх вирощування в інкубаторі, це зараз просто плюс. А, ти, я думав, ти ж вже закінчив. Окей. Так, що? Виставляю ще інкубування. І найважливіше, те, що мене дратує, це Нокс. Клятий Нокс. Нема. Все ще нема Нокса. Давайте ось так я... Блін, нічого не бачу. Давайте так, поки перезарядка я літаю. Можу сам побачу Нокса. Я просто... Нокс це пал, якого я тільки один раз бачив і випадково, просто випадково вбив. А в мене зараз ще є сканер, який збільшує шанс спіймати Нокса. Ось так, давай ще раз скан. Так, є. Ось бачите, багато хто поруч є, Нокса нема. Знову ж, літаю я в тих місцях, де він має спавнитись. Зараз кудись залетів. Вночі не розбереш дорогу просто. Так, ще один скан. Так, депресо є, ось ці фігні також є. Нокса нема. Прикол Нокса в тому, що він також тільки вночі. Ой, скринька. О, тут хтось є. Хто там? Ну, це не Нокс. А якщо не Нокс, мені не те, щоб цікаво. Та-та-та, робіть, що хочете. Зараз багато хто на мене агресує, мені трохи байдуже. Зробив мені локацію. Нікого цікавого. Прям нікого. Ну там по мені настрілюють, але мені трохи байдуже. Ні, просто вже ніч закінчується. Все, в мене останній шанс відсканувати. Ой, 3, 2, 1. Ще раз скан. Я досить далеко відходжу при кожному скані. Але все одно не бачите, нема Нокса. Просто нема Нокса. Що мені з ним робити? Цікаво було б ще Ось пробіжатись сюди і подосліджувати. І подивитись на самого боса, або набити собі рівень. Що також важливо. Насправді кажучи, так, давайте понабиваємо собі рівень. Блін, ти 20 рівня. Так, стоп. Так, я 20 рівня. Ні, я 19 ще. Так, стоп. Мене хтось атакує? Ой, доброго вечора. На, тобі кінець. О, давай спіймаємо. Блін. У мене мегасфера закінчується. При цьому 469. Ну, я за два таких отримую майже 1000. Коротше, це зараз як такий найбільш, найбільш непоганий спосіб ловити палів. О, не ловити палів, а отримувати досвід. Так, інкубатор також щось зробив. Це в нас. Так, ви знущаєтесь, я не хотів її. А, це я ж з одного місця всі яйця взяв там. Так, стоп, а тут? У мене закінчились яйця. Мені нема кого в інкубаторах вирощувати. Окей. Те, що мені ще треба, це ви. Хоча б 5. Але я впираюсь в iron. Всього 8 людей. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Дякую. Не треба. Дякую, що ти почав це робити, але не треба. Мені зараз витратити. Ой. Та блін, я випадково. На, мене дратує, що я іноді випадково натискаю. Мені треба ще 6. Ще 6 руди. Блін, мене дратує, що по ітогу просто нема сенсу від усього скасувати. Ще зливок буде. О, непогано. Може в мене. О, і вистачить. Давайте ось тут в мене млин і так далі. Зараз мені допоможуть тут побудувати. Підніму на рівень і поставлю ще одного на видобування каміння. Ще одного пала. Так, покажи, що я можу. Я можу хліб робити. Я можу тебе робити. Так, ти 27 поповнюєш, ти 51 поповнюєш. Що ти використовуєш один floor. Так. Ну і тебе можна. Так, на, тримай. Вперед. Наробимо джема. Так само ви наробіть ще пшениці. Прекрасно. А я, в свою чергу, тут закину вам ще, а, так, перше, апгрейд. Так. Weapon Workbench. Ось. А де він? А, він на наступному рівні тільки Weapon Workbench і Гігасфер. Ось я хочу гігасфер собі. Але для цього мені треба більше айрона. Так. У нас є ще хтось, хто. Блін, ви одночасно і прикольні, Пенкінг, а одночасно і трохи проблемні. Є хтось ще крутий в депресу. Окей, займайся і камінням, і ручною роботою, і транспортуванням. Ось, нехай. Нехай. Так, ти мені не потрібен з собою. І ти. У Ван Вурм, прикольно, третій рівень транспортування. Цікаво, як це впливає. І насправді кажучи, поняшка я вже давно не користуюсь. І знаєте що, напевно. О, ліжко. <laughs> Нам не вистачає ліжка. Як я жахливо тут все побудував. Я прям жахливо все побудував. Ой.
Ну окей. Да, так. О, перше. Ти закінчив інкубацію. Це в нас Орел. Це в нас другий. Пудле, я перший раз тебе бачу. Хтось новий, я навіть не очікував від звичайного яйця когось нового. Ти хто? Ти майнінг, ручна робота і перенесення, але майнінг першого. Це крот. Це крот, але майнінг першого рівня. Ну таке. У нас що, одне яйце лишилось? Встановити. Скидую, ви не прям потрібні. Так, я. Що я в свою чергу? Я багато чого можу зараз робити. Мені б рівень. Ось, давайте так, найважливіше мені зараз рівень. Ой, не того. Я хотів пташку. О! Да, це те, що мені треба зробити, це... Ви тут готуєте, а я собі це заберу. Молодці. Скільки мені дадуть зараз рівня за те, що я спіймаю тебе? Він з тобою прям обережним треба бути. Не. Палки по башке. Скільки? 36%. Ой, давай. Ось такими легкими. Якщо я в тебе вистрілю, ти помреш одразу. А ну-ка, якщо кайлом? Так собі. Він просто арбалетом занадто багато дамажить буде. 60% нормально. Скільки досвіду за це дадуть? Да-да-да. 442? Скринька. А за тебе. Давай, доведу тебе до сказу. Скільки там? 76? Нормально. Ой, всі одразу побіжали його бити. Ні, не вбивайте! Ви знущаєтесь, я вас просив лізти. Коротше, поруч з базою не можна нікого бити. Так, і скринька. Непогано я там всього потроху отримав. Ні, ні, ні. Не чіпайте її. Я сказав не чіпати. Ні, <laughs> як ви швидко їх вбиваєте. Так, треба куди далі від бази. Просто тікати від бази подалі. Але навіть за таких простих мені 400 досвіду дають? Може, ось якраз 12 це ліміт, за яких дають досвід. Якщо більше 12 однаково впіймати, досвід не дають. Бо якось, наприклад, за курку 5 рівня давати 400 досвіду. Якщо я так зможу нафармити досвід, я тільки за. Ну, в плані, 400? 449. Мені здається так. Мені здається, ось після 12... А ну-ка, давайте зараз перевіримо. Слухайте, це такий ідеальний спосіб нафармити досвід. 87. Коротше, зараз буду просто бігати, всіх підряд ловити, виходить, що. Та, 453 досвіду ще додатково. Кайф. Що може бути краще? Так, пінгулетів зараз ще. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Доброго вечора. Ви мене навіть задамажити толком не зможете. У мене нормальні обладунки. Що, стріляти будеш? Який жах. Ой, як боляче. Так, пінгулети противні, тому що вони відстрибуть. Бачите, вони... Диво, це взагалі такий маленький дамаг, що ти мене б'єш? Да-да-да, стріляй. Він спіймається? І скільки мені за нього дадуть? Ще 457. Наступний рівень. Ти мені нічого не зробиш.
Та-та, стріляй. Як знаєш. На, 45%. Це ще 447 досвід. 461 досвід. 461 досвід. Доброго вечора. Пані Фокс. Блін, а мені подобається, насправді кажучи, мені подобаються пінгулети. Я зараз подивився на них, 56% спіймати. Ти не тікай тільки. Ой, ти аж першого рівня. 100% спіймати. Скільки? 474 за Фокс? Ще 474 за барашка було. Так, відкриваю тебе. Мегасферу отримав зі скриньки. Мені здається так, але якщо я спіймаю більше 12, мені просто припинять давати за них досвід, судячи за все. Він тікає. Ось це ж жахливо. Якщо ти тікаєш, то я тебе просто вбиваю. У мене нема. Я, напевно, випадково стріли скинув. Ні, я випадково тебе вбив і не хотів. О, курка. 80%. Так, ти тільки не тікай. На. Кітікет. 100% спіймати. Ти не тікай. Жах, я зараз набиваю собі досвід. Ні, я випадково тебе вбив. О, два барашка, це прекрасно. Трьох одразу б'ю. Так, спочатку кітікета спіймати. Ні, я хотів кітікета. А, це все одно 100% на всіх. На всіх трьох 100% шанс спіймати був. На тобі 38%. 1500 досвіду зараз просто за ніщо. Ой, що таке? Та куди ти біжиш? На. 61. Ось зараз мені справді цікаво, якщо я спіймаю прям всіх 15. Ой, всі 12. 515 досвіду. Пінглети самі противні, тому що вони нормально тікають. Не. Все. 86%. Наступний. 100%. Кітікет. Стій, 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 стій. О, як я міг промазати? А, мене weapon поломане. Я вже битку поламав. Об ваші обличчя. Блін. Та треба повернутися хоча б. Так, стоп, а я того не зміг спіймати? А, я його і не ловив. А, ось цього я не зміг спіймати. Так, як вони мені мало дамажать. Але і через те, що зброя поломана, я й мало дамажу. Куди ти побіжав? На, вже краще сокирою. Обережно, на. Це який кітікет вже по черзі? 10 з 12. 532 досвіду за нього. Серйозно. Це прям. Я до цього займався, я вже б давним-давно був куди більшим рівнем. За пінгвіном не хочу бігати. Блін, наскільки б я краще б зараз зіграв, якщо б я б спочатку починав. Окей, в мене багато кітікетів і вже в ідеалі їх добити. Ось як він завчасно мене вже побачив. Я ще був далеко, він вже мене побачив. Ось цей щось сліпий, судячи за все. О, що таке? Хтось до тебе непомітно підкрався ззаду. 91% нормально. О, ні, повернись. Я випадково випустив. Дивіться, це 11 з 12. Мені прикольно, що я отримую ягоди з них. Та ну, я не це хотів. Не. 91%. Ось це 12 буде, і тепер треба знайти 13-го і подивитись, що буде, якщо я його також піймаю. Чи дадуть мені за нього досвід? Там всі левелапаються прекрасно. Ось, 12. Ти підходиш. Ти ж мене не побачиш зараз? Ну. О, я ще деревину випадково видобуваю. 100%.
І тепер дивимось. 11 досвіду за тебе. Прекрасно. Я зрозумів. Все. Окей. Тобто ось як воно працює. І ось як я буду далі розвиватись. Я буду кожного по черзі ловити до 12. Давайте так, якщо дивитись по палдеку, йдучи по найпростішим, так, котики вже до кінця, треба, мені барашки потрібні. Барашки і курки, ви мені вже не потрібні. Ось тут бачу курок і барашек. Все, ось. Ой, що таке, тебе хтось б'є? На, курка. Ти сюди також. Я зараз таким чином 21 рівень спокійно видобуду собі. На ще курка. Ой, ой, в когось 21 рівень. А ви ще слабше стали. По відношенню до мене. Так, ти зараз... Ще питання, яка ти по черзі курка? Чи не дарма я тебе видобуваю? Так, ти... Восьма. Прекрасно. Так, плюс курка і барашек. Все. Ой, тут барашків достатньо, щоб зараз добити до кінця. 600. Як я розумію, чим більше я їх збираю, тим більше мені досвіду за них дають. Так, 11-й барашок і ти 12-й. Все, барашок ігноруємо, мені курка ще потрібна. Який я крутий курка. На. Це яка по черзі? 10-та, ще дві курки. Да, а вже ж я так багато палів не збираюсь додому приносити. Це чисто заради досвіду. Чисто полювання на курок. Курка. Все. А вже ж, ну все, ти 12-та курка. А, 11-та. Так навіть краще. Там ще ліси є. Ну, окей, давайте від курок відволічемось, щоб фоксів. Ну ні, як ви швидко починаєте тікати. Ось так? Не. А твій друг тобі не допоможе? У мене стаміна закінчилась, почекайте. <laughs> Просто стоїмо, дивимось один на одного. Але за арбалетом йому було б занадто багато дамагу. Мої курамочки, тримай. Є 20... 700, я вже 700 отримую. Курка, ти остання курка. Блін, якщо б я з самого початку так робив. Ти вижила? На ще один удар. Тепер 100%. На. Все. Ще плюс одна повністю забита тваринка. Далі курамчик. Курамчик. Стій. Ні, серйозно, стій, куди ти біжиш? Думаєш, він мене... Мені потрібен. Може лук взяти? Типу, так, арбалет це... Він занадто мощний для них. Я навіть викладати не буду палів, тому що нехай. Куди? Куди я викладаю? Ось в мене є крутий лук, але ні. Мені потрібен звичайний лук, який звичайно дамажить. Зі звичайними стрілами. А де? Так. Куди виклались стріли мої? Ось все, 300 стріл, прекрасно. Питання, де мій лук? У мене був звичайний лук. Чи я одразу крутий зробив? Просто знову ж, арбалет 280 атаки має. А якщо подивитись, по ітогу я ще й загубив лук. Мені здається, я звичайний лук не робив. 65 атаки, прекрасно, ти мені підходиш? І чи можеш ти стріляти, припустимо, ось так, чи можеш ти звичайними стрілами стріляти? Ні, тільки Необхідними. Окей, окей, пустимо. Що тут? О! Так, зараз викласти покемонів. Забрати <laughs> джем. Так, викласти, викласти, викласти. Технології. Так, точно. Відкриваємо гігасферу. Відкриваємо Weapon Workbench. Відкриваємо мушкет. 1000 дамага. Так, для тебе, до речі, є також сідло, але почекаємо. Так, коротше, мені потрібен мушкет, мені потрібен ти. Це, як я розумію, куля, і мені потрібен. А ось ти вже є. Cars Ammo. Так, але я зараз трохи звільнився для тебе, щоб подивитись, що ти. У, хи, в мене вже є. Але нехай. Так, скільки вас тут? 8. Ну, ви знущаєтесь. Дуже повільно, дуже повільно. На максимум. І треба дозволити виносити палам звідси. Тут, до речі, те ж саме зробити. На 15 і дозволити виносити. І тут продовжити робити джем. Влучу? Ой, як хорошо. Блін, ні, що я зробив? Він зараз побіжить сюди, так треба швидко. А, ні, він не біжить. Коротше, треба швидко відбіжати від бази, щоб ті, хто в мене на базі, не агрились на них. А, блін, а чому? Треба було взяти із собою дубінку. Що там, 48? Та підходить, на. Да, я луком агріть буду, а дубінкою добивати. На, 69. Скільки в мене зараз курам буде? 8 з 12. Нормально, 722 досвіду. Я такими темпами зможу і на боса скоро піти. Ой, я голодний, і нарешті я їмо джем. У, джем прям дуже хорошо відновлює голод. Ну що ж, а по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру, мої ігри. Тут є Hexxit, симулятор країн, симулятор України. Якщо ви їх придбаєте, то, будь ласка, залиште на них рецензію. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить з відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!